Спочатку вони тебе не помічають, потім сміються над тобою, потім борються, а потім ти перемагаєш.
Top Gun, Maverick, ми наче Хаймарс та Джавелін. 40 мільйонів, всі як один, зібрали не зброю ми за годину. Тихо, помовчи, Хаймарс прокинулися вночі. Байрактар Зомбіленд замочив, калюжу хтось в бункері намочив. Top Gun, Maverick, ми наче Хаймарс та Джавелін. 40 мільйонів, всі як один, зібрали не зброю ми за годину. Тихо, помовчи, Хаймарс прокинулися вночі. Байрактар Зомбіленд замочив, калюжу хтось в бункері намочив. Доброго вечора, ми з України, та всі ми козацького роду. Ей, так ми загнали цього ведмедя, загнали назад у берлогу. Збройні сили, наші герої, дякую за перемогу. Дякую. Русский военный корабль, ти сам уже знаєш дорогу. Нахуй. Кожного дня молимось Богу, просимо по допомогу. Душу і тіло ми положим за нашу з вами свободу. Так ми єдині, ми одне ціле, разом ми до перемоги. Нарешті настала та мить, відбій повітряної тривоги.
Знайдемо кожну сволоту, яка стріляла по нашим містам, по нашим людям, яка бомбила нашу землю.
Відбій повітряної тривоги.
Вам не буде жодного тихого місця на цій землі, окрім могил.
Відбій повітряної тривоги. Top Gun, Maverick, ми наче Хаймарс та Джавелін. 40 мільйонів, всі як один, зібрали не зброю ми за годину. Тихо, помовчи, Хаймарс прокинулися вночі. Байрактар Зомбіленд замочив, калюжу хтось в бункері намочив. Top Gun, Maverick, ми наче Хаймарс та Джавелін. 40 мільйонів, всі як один, зібрали не зброю ми за годину. Тихо, помовчи, Хаймарс прокинулися вночі. Байрактар Зомбіленд замочив, калюжу хтось в бункері намочив.